У Народному домі напередодні Дня захисника України та Дня створення УПА відбулися урочистості. Захід розпочався з спільної молитви. Отець Володимир Куркуна поблагословив воїнів.
Любові і справедливості, до Тебе підіймається наша молитва. Загрій і просвіти наші уми і серця, показуй нам правильну дорогу в наших працях для добра свого народу, благослови наші труди і наші, подай нам братню єдність у всіх наших зусиллях для щастя нашої вітчизни і народу. Даруй нам сильних воїнів, які б могли захищати нашу батьківщину і для нового розквіту всієї нашої церкви і цілої України на віки вічні.
З привітальним словом виступив міський голова Тарас Копиляк, який закликав хвилиною мовчання вшанувати загиблих героїв-земляків.
І, будь ласка, я прошу вас усіх, не забудьте завтра прийти, не забудьте піти туди, де лежать наші герої, помолитись за них. Моліться за них, тому що вони віддали життя за нас. Дякуючи вам, дорогі наші вояки, дякуючи отцям, що ми з Божим благословенням завжди починаємо тут, в цій залі, різні мероприємства. І сьогодні, дякуючи тим батькам, які з великим болем прийшли сюди, ми завжди будемо з вами. Низький вам уклін, шановні батьки. Дякую і слава Україні!
Міський голова нагородив грамотами і медалями за вагомий внесок у розвиток міста Самбора, військовослужбовців та медалями за жертовність і любов до України від святішого патріарха Київського і всієї Русі України Філарета. З привітальним словом виступив командир військової частини А тридцять вісім сімнадцять полковник Олександр Корольов. Також привітав присутніх із Днем захисника командир військової частини А нуль вісім нуль сім полковник Василь Пугін. Полковник Василь Пугін нагородив грамотами військовослужбовців та висловив подяку за вірність обов'язку. Після офіційної частини відбувся концерт за участю Народного симфонічного оркестру міського народного дому, солістів Івана Хая, Ольги Голод та студентів Самбірського училища культури.
Вставай, Україно, могутня єдина, від синього дону до сивих Карпат. Раз, два, до бою, не шкодуй собою, меч піднеси і на вітри бий, бий до останньої краплі набою, бий за вітчизну поляж головою, за Україну вперед, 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 бий, бий, бий. Раз, два, до бою, не шкодуй собою, меч піднеси і на вітри бий, бий до останньої краплі набою, бий за вітчизну поляж головою, за Україну вперед, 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 бий, бий, бий.